2 жовтня відбулося засідання територіальної виборчої комісії міста Слов'янська. 13 членів тервиборчкому зібралися разом, аби видати посвідчення кандидата на посаду міського голови. Неля штепа, кандидат від партії регіонів, першою подала документи до тервиборчкому. Отже, й посвідчення кандидата на посаду мера Слов'янська отримала першою. Пані Штепа переконана, посвідчення кандидата є показником високого ступеню довіри як партії, так і всіх виборців. У меня было чувство большой ответственности перед всеми жителями города Славянска. Я благодарна партии регионов за то, что они выдвинули мою кандидатуру на пост славянской головы. И я знаю, что сегодня мы докажем вместе с партией регионов, жителям города Славянска, что они действительно не зря верили в нас и что мы сделаем все, чтобы город стал красивее и город был для людей. Оцінювати передвиборчі кампанії інших кандидатів на Лештепа відмовляється. Говорить, найважливіше наразі підготувати місто до зими. Сьогодні дуже багато роботи, яку потрібно починати вже сьогодні, тому що 1 ноября, говорять, вже мороз, буде вже сніг. тобто прогнози не утешительні. Тому вже сьогодні ми починаємо працювати в тому направлении, щоб ми встретили зиму достойно, і народ не мог нарікати нам на те, що ми не готові. Тобто, ми вже сьогодні готуємося к встрече зимы. Голова міської організації партії регіонів Олександр Самсонов переконаний у перемозі кандидата від ПР не дарма. Провладна партія порекомендувала саме нелю штепу. Ряджі ми видали кандидатуру на Ігорівни, Була дуже продовжительна дискусія. взвешивались все за, и против. А Совет партии принял такое решение. Доверил ей сегодня представлять партию, быть кандидатом на посаду Минского головы. Поэтому я убежден, что Нелли Игоревна Штепа выиграет. Я в этом абсолютно не сомневаюсь. Нам осталось подождать один месяц. И все завершится. Спасибо вам.